Як дерева, зануримо своє коріння глибоко в землю, спинки прямі, ніби стовбури могутніх дерев. Робимо великий вдих і наповнюємо стовбур повітрям. А тепер ніби набираємо в долоні джерельної води і виливаємо собі на голову, вмиваємо обличчя, видихаючи, уявляємо, як вода стікає по шиї, по грудях коло серця, по животу, стегнах та колінах аж до самої землі, поки не видихнемо все повітря. Ще один вдих. Тепер на видиху уявляємо, що на нас із неба ллється лагідний дощик та омиває все-все тіло. Знову вдих, долоні складені зворотним боком одна до одної і тягнуться до сонечка, мов гілочки дерева. А тепер гучно видихаємо. Наші розслаблені гілочки вільно опускаються донизу.